Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, прогнозування на тиждень по днях з 8 по 14.01. Давайте будемо з вами дивитися, що мені карти покажуть. Так, що буде відбуватися в країні з 8.01 по 14.01. Так, не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Так, давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію по днях. Добре, понеділок. Записую це відео в 10 годині ранку в понеділок. Карта бажання, карта здійснення якихось бажань, карта реформ. А знизу четвірка пікова, несподівані удари, атаки, теракти, провокації. З однієї сторони хороша карта, це карта, яка може говорити про те, що можуть якісь реформи прийти важливі в Україну. Якісь, можливо, підтримка, допомога, здійснення якихось планів. Але з іншої сторони, можливо, якісь військові операції успішні. Але з іншої сторони, четвірка пікова, ось, це карта агресії, це карта смертельних загроз і карта терактів. Добре, 9 число. Дивимося. Карта весілля, карта об'єднань, карта союзів, карта єдності. Знизу Янос, карта дволикості. Ось така от гадюка. Поганий знак. Коли гадюки появляються, треба теж чекати терактів та смертельних загроз. Тобто і понеділок, і вівторок дуже погані карти. Хоча, з іншої сторони, весілля, об'єднання, союзи, люди об'єднуйтесь між собою. Середа. Дивимося, 10 число. Середа. Карта ревнощів, активізація колаборантів, сепаратистів, шпигунів. А знизу дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, терактів сильних не бачу, більше щось пов'язане з сепаратизмом. Більше щось з сепаратистами пов'язане, зі шпигунами, колаборантами. Ну, принаймні терактів не бачу. Добре, дивимось далі. 11 четвер. Карта колісниці, карта руху вперед, карта якоїсь активної логістики, перевезення, переміщення. Семірка хрестова, карта успіхів. Хороші карти, позитивні. Карта подорожі говорить про те, щоб ви не сиділи на одному місці, були максимально рухливими, активними. Семірка хрестова – це карта успіху. Якісь перемоги, переміни. Хороший знак. Добре, дивимось далі. 12. П'ятниця. Карта дитини. Максимально подбайте про ваших дітей. Бачите, така дитина в яслях, в колясці. Тобто максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку, захист. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки, повітряні загрози. Поганий знак. Дивимося далі. Дивимося 13 число, субота. Карта посильного, карта посланця, якісь важливі новини та інформація. А знизу король піковий, карта ворога, карта агресора. Теж можуть бути агресивні атаки в цей день.
І неділя. Карта візитів падає, вісьмірка пікова, теракти, знову ж таки. Тепер підбиваємо підсумок. Погані дні. Понеділок, вівторок, п'ятниця, субота, неділя. Тобто, знову ж таки, приблизний сценарій, як і минулого тижня. На початку тижня будуть кошмарити досить сильно і наприкінці тижня. Більш-менш лайтові дні, коли такого безумства може не бути, це середа і четвер. Решта днів досить негативні. Найтяжчі з цих днів це понеділок, я би сказав, вівторок і неділя. Тобто самі-самі жорсткі дні, які можуть бути, це понеділок, вівторок, неділя. П'ятниця, субота можуть бути теракти теж і загрози атак, але такі, постільки-поскільки можна буде якось пережити. Але самі жорсткі дні це понеділок, субота і неділя. Я би так сказав. Ой, так. Понеділок, субота і неділя. Таке от. Понеділок, субота, неділя і вівторок. Так. Понеділок, вівторок, субота, неділя. П'ятниця будуть повітряні загрози, але вони не будуть прям дуже жорсткими. Добре, перефразую остаточно. Понеділок, вівторок, субота, неділя. Середина тижня більш-менш нормальна, але в п'ятницю повітряні загрози присутні, досить великі. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю вам всього найкращого. Прогнозування на тиждень я склав. Бажаю всім миру, мирного неба над головою. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. З вами Роман Завидовський був. Всього найкращого.